Коли до армії не беруть, голова облради Василь Скрипничук вже побував на двох медкомісіях, однак його ніяк не призивають на службу. Про це він повідомив під час прес-конференції. І хоча має інвалідність після перенесеної операції, вважає, якщо може виконувати обов'язки голови облради, то й бюрократична робота в армії йому під силу. З цього приводу навіть радився із вищим військовим керівництвом.
Військові сказали, що так, якщо вас влаштовує такі, то ми вас все-таки призовемо. Обіцяли до кінця лютого або перша декада березня. Потім військового комісара одного немає, Тлумацького вже знову ж таки Тлумацького, Тисменицького немає, прийдеться третій похід робити з тим, щоб йти, йти туди, куди <laughs> ну, нормальні хлопці мали би бути. Чи не страшно? Після того, коли я декілька разів побував там і побачив наслідки війни, бо по мені не стріляли, десь біля мене стріляли, але не по мені, то я вам скажу, що не весело. Але терпіти можна.
Нез'ясованим залишається питання з реабілітаційним центром для бійців у Черче. За словами Василя Скрипничука, після візиту міністра соцполітики Павла Розенка на Прикарпаття уряд доручив пропрацювати дану проблему із профспілками.
Коли вже уряд звернув увагу і президент звернув увагу на цю тему, я думаю, що там була доповідь Розенка, все-таки він як міністр поступив, очевидно, правильно. То після того всього і після наших звернень надійшов лист від того центрального органу профспілок, який каже, що так, ми не проти, давайте нам замовлення, ми будемо розміщати. Але у нас є ще один варіант. Ми, якщо даємо їм замовлення, вони забувають на Черчинській санаторії дати хоча б копійку грошей на заробітну плату. І тут йдуть такі торги. Я думаю, що ми все-таки виторгуємо.
Крім того, Василь Скрипничук нещодавно повернувся зі шпиталю в Артемівську, де лікуються поранені бійці. Каже, паніки та поганого ставлення до наших людей не помітив.